На календарі квітень, на дворі неочікувано різке похолодання, але теплопостачальні компанії припинили подачу тепла ще 31 березня. Разом із тим, відновити подачу тепла, як стверджують у Рівнотеплоенерго, зараз не так вже й легко.
Щоб відновити теплопостачання, потрібно провести ряд заходів. Як вже я казав, потрібно знову ж таки більше 100 людей знову повернути на роботу на 3 дні, розпломбувати котельні на газу, які були запломбовані, десь на це взяти кошти, беручи до уваги досвід запуску, тиждень-два для того, щоб системи розконсервувати.
Тому без тепла на сьогодні ризикують залишитися й заклади освіти Рівного. Начальник управління освіти Андрій Мазур зазначає, ті установи, які працюють на автономному опаленні, вже з теплом. Іншим закладам рекомендують, якщо температура в приміщеннях буде занизькою, менше 16 градусів, перевести учнів на дистанційну форму навчання.
Управління освіти рекомендувало закладам загальної середньої освіти переводити заклади, якщо температурний режим недостатній і немає тепла, на дистанційну форму, або повністю заклад, або окремо класи.
Разом із тим у приватному акціонерному товаристві «Еско Рівне» повідомили, лікарням та школам, які обслуговує компанія, мерзнути не доведеться.
ПРАТ «ЕСКО Рівне» продовжило надавати теплопостачання в заклади охорони здоров'я. Це міська центральна лікарня, міська лікарня номер 2, пологовий будинок та дитяча лікарня. Було відновлення теплопостачання в заклади освіти.
За прогнозами синоптиків, холод відпустить ближче до кінця тижня.
До 10 квітня збережеться прохолодна погода із заморозками, і лише після 10-го, це 11-12, вночі вже перейде на плюс.
Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.